Міський голова Сергій Кузьменко 19 липня провів черговий прийом громадян із особистих питань, а саме щодо утримання житлового фонду, ремонту під'їздів, заміни каналізаційних мереж, підсипання доріг у приватному секторі після підтоплення тощо. Усі питання громадян взяті на контроль, будуть розглянуті фахівцями та по мірі можливості врегульовані найближчим часом. Записатися на прийом до міського голови або його заступників можна, звернувшись до відділу по роботі зі зверненнями громадян, що знаходиться на першому поверсі міської ради, кабінет номер 118, йдеться на сайті міської ради. З нагоди відзначення Дня тренера 19 липня Кіровоградській обласній військовій адміністрації відбулося нагородження кращих тренерів області. Відзнаки від голови Кіровоградської ОВА Андрія Райковича отримали і олександрійці. Андрій Махіня, тренер-викладач відділення кіокушинкай карате ДЮСШ номер 2, Олексій Кравченко, тренер-викладач відділення військово-спортивного багатоборства ДЮСШ номер 2, Сергій Торожнюк, тренер з військово-спортивного багатоборства та кікбоксингу ВАКО ПСК «Захист». Відділ молоді та спорту на своїй сторінці у Фейсбуці вітає тренерів та бажає досягнення нових вершин. Олександрійська громада налагоджує дружні зв'язки і співпрацю з англійським містом Бат, яке в умовах війни надає вагому підтримку нашому місту. Аби краще ознайомитись, дізнатись цікаві факти і відчути атмосферу містечка, запрошуємо олександрійців на фотовиставку «Місто, яке поруч». Ініціаторкою виставки стала Євгенія Шкіль, українка, яка тривалий час живе і працює в Англії. Вона засновниця фонду «Друзі Олександрії» та представниця британського міста Бат. Відкриття виставки відбудеться у п'ятницю, 21 липня о 15 годині у Центральній міській бібліотеці. Вхід вільний. Волонтерка Ірина Кабанова звітує на своїй сторінці у Фейсбуці. Хлопці отримали колеса на автівку для розвідників та плівку на укриття на суму 3120 гривень. Це кошти, зібрані у координаційному центрі волонтерів. Запитів від наших захисників дуже багато, тож не будьте байдужими, долучайтеся. Кожна гривня має значення. До Дня тренера фонд Катерина Білоручка Foundation хотіла привернути увагу до непростої важливої роботи тренерів. До свята пропонували усім охочим прийняти участь у забігу вдячності. Керівник гуртка «Пішоходи-туристи БДЮТ» Сергій Зайченко разом зі своїми вихованцями долучилися до заходу і пробігли дистанцію у 3 кілометри. Ми присвячуємо цей забіг усім тренерам, які боронять нашу країну від ворога, написав на своїй сторінці Сергій. Дякуємо всім захисникам України за можливість жити і працювати у вільній незалежній Україні.
В Олександрії відбудеться благодійний концерт гурту «Танок на Майдані Конго». Під час концерту збиратимуть донати на Збройні сили України та проведуть аукціон. Концерт відбудеться в понеділок, 24 липня о 19 годині біля Палацу культури «Світлопільський». У п'ятницю, 21 липня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 18, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.